Мені дев'ятнадцять.
Розповідь про тих, хто пройшов пекло. В український кінопрокат вийшла мотиваційна стрічка «Ми були рекрутами».
Тож хто я, нічого не залежить?
В основі сюжету історії восьми бійців третьої окремої штурмової бригади, які дають інтерв'ю рекруту з позивним «Журналіст».
Чи той, хто увірветься у вирішальну битву і змінить все?
І замість того, щоб описувати історичні події для ЗМІ, вирішує стати їхньою частиною та доєднатися до вирішальної битви.
Для когось з них війна – це важкий штурм штурмовій бригаді.
Головний герой має подолати тернистий шлях від новобранця на полігоні до досвідченого воїна, який бере участь у боях на передовій.
Всі воїни і за честь свого підрозділу.
Мені довелося все ж таки трошки підгледіти натхнення у молодих хлопців, як вони тягнулися до командувачів, до тих, ну, ідолів, як то кажуть, якими вони хотіли стати. І, звісно, ця наївність, все це у моїй ролі, наскільки це можливо, була використана. Він нічого не боїться, він знає, чого він хоче, він е, цілеспрямований, самовпевнений і дуже відважний хлопець. Я хочу доказати з цим героєм, що це може бути кожен.
У стрічці глядачі побачать історії безпосередньо від учасників подій, оскільки акторами фільму є реальні бійці бригади.
Ці люди створюють нову мілітарі культуру. Сучасну, українську.
Одна з них – розповідь захисника Олександра Іванцова із позивним «Схід».
Але всі вони були
Йому вдалося вибратися із захопленого ворогом заводу «Азовсталь» у Маріуполі.
рекрутами.
І щоб потрапити на підконтрольну Україні територію, він пішки пройшов двісті кілометрів за вісімнадцять днів.
Я приймав е, участь у досить відомій операції Головного управління розвідки, а саме десант гелікоптерів у місто Маріуполь. От, потрапив в місто Маріуполь двадцять п'ятого березня, приймав участь в обороні цього міста до останнього дня. І вже коли був, ну, вихід в полон гарнізону Маріуполя, я відмовився виходити і ще переховувався деякий час всередині заводу «Азовсталь» під землею. І через де-, через деякий час я успішно, не потрапивши до рук ворога, зміг вийти на підконтрольну територію України.
«Ми були рекрутами», переконує режисер стрічки мотиваційний фільм. Цією стрічкою, каже, хоче надихнути людей приєднуватися до лав Зе Ес У, а також підтримати бойовий дух тих, хто вже сьогодні, тримаючи зброю в руках, захищають Україну та показують у фільмі героїв не тільки як військових, а й зі сторони звичайних людей зі своєю філософією,
Мені дуже сподобався що саме цей підрозділ за Київ, який був.
Якусь собі надію.
поглядами, мріями і характерами.
І я подумав, що треба ставити за основну місію сьогодні мотивувати людей, мотивувати реальними сильними людьми, ті, хто сьогодні стоїть на обороні країни. І було прийнято рішення зробити фільм в дуже цікавому жанрі. Цей жанр називається мокюментарі. Для багатьох людей це не зрозуміло, що це таке. Це художньо-документальна форма. Коли ми, ми розказуємо Про реальних людей, про реально вісім легенд сьогодні живих. Це все легенди, зірки Ютубу вже давно.
Крім українського прокату, стрічку планують показати у всьому світі.
І змінить все.
Знімали її за донорські кошти.
Мій позивний журналіст.
Частину коштів від продажу квитків на фільм команда спрямує на потреби третьої штурмової бригади, зокрема на роботизовані системи, які допомагають евакуювати поранених з поля бою чи підвозити боєкомплекти.
І тепер я рекрут у третій окремій штурмовій бригаді. Але всі вони були рекрутом.
Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.